Всім привіт, це клуб «Хвостики», а це маленький красунчик Бадді, якому дуже потрібна любляча сім'я. А на початку ми врятували не Бадді, а його матусю, яка прямо на наступний день у нас в будиночку народила неймовірно красивих цуценят. Всі дітки ростуть в турботі, в любові. Ми їх дуже обожнюємо, доглядаємо, звичайно, як всіх наших хвостиків, але всім їм потрібне дитинство в сім'ї. Всі вони в пошуках. Поки що тільки одне цуценя знайшло люблячу класну сім'ю. І для Бадді ми бажаємо такої ж сім'ї. Тому знайомтесь, Бадді виросте крупненьким хлопчиком приблизно двадцять-двадцять п'ять кілограмів, таким самим красивим, як його мама Соня. А зараз йому два з половиною місяці, у нього вже є дві вакцини. Він дуже грайливий, дуже дружній, дуже активний, обожнює іграшки, обожнює цілуватися, обійматися, а як всі хвостаті дітки. Бадді зараз всіма силами показує вам, який він люблячий. Тому, будь ласка, якщо саме ви готові подарувати Бадді люблячу сім'ю, телефонуйте, до нас можна приїхати в гості, познайомитися з Бадді особисто. А якщо все вам підійде і нам, будь ласка, він поїде до вас в сім'ю. Ми хочемо, щоб Бадді був другом сім'ї, членом родини. Саме таку сім'ю ми і шукаємо. Якщо ви просто на нас підписані, любите дивитися, любите допомагати нашим хвостикам шукати сім'ї, то, будь ласка, поставте вподобайку, напишіть коментар, можливо, зробіть репост в соцмережах, адже саме ваша активність допомагає розповсюджуватися нашим відео, і хвостики швидше знаходять свої сім'ї. Тому допомагайте Бадді знайти сім'ю або телефонуйте і забирайте його самі.